Добрий день, добрий день. Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Малята, я вам сьогодні пропоную пограти в нейрогру "Веселі геометричні фігури". Ось такі геометричні фігури прийшли до нас у гості. Давайте згадаємо, як вони називаються, та запам'ятаємо, який жест до кожної з них відноситься. Зелений ромб – п'ятірочки. Синій круг – жест окей. Жовтий прямокутник – кулачки. Червоний квадрат – зайчики. Помаранчевий трикутник – лайк, дизлайк. А тепер спробуйте самостійно. Працюємо обома руками. Працюємо обома руками та називаємо фігуру. Наприклад, прямокутник. Працюємо обома руками, називаємо фігуру та її колір. Наприклад, синій круг. Малята, ви сьогодні старанно попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей. До побачення!